Роль вітаміну К2 у менеджменті глаукоми. Ну, начебто таке питання, знаєте, як напряму впливає, скажімо, вітамін К2 на розвиток глаукоми. От для того, щоб ви були впевнені, я розкажу вам, що сьогодні глаукома є основна причина необоротної сліпоти. В Україні, наприклад, глаукома в нас знаходилася до війни на першому місці. Тобто серед сліпоти, яку отримували вже не третю групу, а зразу другу групу. Через те це надзвичайно актуально, питання надзвичайно актуальність. І судинна терапія розвитку глаукоми. Однією з основних теорій розвитку глаукоми є судинна теорія, яка пояснює виникнення глаукомної оптичної нейропатії зниженням кровотоку зорового нерва. І головна причина поганого кровопостачання зорового нерва – це порушення судинної регуляції, яка викликає зниження перфузії сітківки ока та порушення місцевої саморегуляції, що веде до підвищення чутливості зорового нерва до коливань рівня внутріочного тиску. Ішемія нервової тканини викликає появу надлишково вільних радикалів та активації перекисного окислення ліпідів. І запускається каскад цитотоксичних процесів, які уражають сітківку і зоровий нерв. Ретинальний кровообіг та глаукома. За останні роки ми маємо результати багатьох досліджень, вони представлені з лівої сторони. І з використання ангіо-КТ для діагностики та відслідкування прогресування глаукоми, які роблять вагомий внесок у підтвердження судинної терапії, а також стали науковою базою для ведення рутинної практики на найбільш прогресивному рівні. При використанні ангіо-КТ у пацієнтів із глаукомою найчастіше виявляють саме зниження щільності судинної сітки поверхневого сплетення в ділянці макули, особливо у внутрішньому 3-мм сегменті. Також на ангіо-КТ знімках зорового нерву можна виявити зони випадіння кровообігу в глибокому шарі біля головки зорового нерва. Ну, ось так представлені зміни при глаукомі. АнгіоКТ диска зорового нерву пацієнта із глаукомою. Який наш потенційний важіль впливу? Хоча судинна теорія не є одною, і кожен офтальмолог підтверджує, що глаукома – це дуже багатогранний процес. Ми з вами переконалися, що стан судин, сітківки, особливо мікроциркуляторного русла, відіграють у патогенезі глаукоми значну роль. Від стану судин напрямку залежить трофіка нервової тканини, і її порушення можна виявити навіть до появи змін на периметрі. Ну, появи змін на периметрі – це вже грубі зміни практично.
Але чи маємо ми можливість якимось чином вплинути на стан судин сітківки? Пропоную трохи глибше ознайомитися із фактором, який відіграє значну роль у їх ураженні. Кальцифікація судин визначається як патологічне відкладення кристалів гідроксиапатиту у інтимному та медіальному шарі судин. Такі зміни частіше виявляються у вікових пацієнтів, а також пацієнтів із супутніми захворюваннями типу такого як цукровий діабет, гіпертонічної хвороби, хронічної хвороби нирок. Кальцифікація стінок судин є важливим фактором ризику серцево-судинного захворювання та смертності. Звичайно, крайніх форм вираженості в офтальмології кальциноз досягає у дуже рідкісних випадках, однак це не виключає необхідності роботи із ним у початкових стадіях і проміжних стадіях захворювання. Дані досліджень показують, що виявлення зниження еластичності судин організму за рахунок кальцинозу в середньому відбувається в віці 60 років. Однак старт патологічного процесу відбувається значно раніше. Раніше кальцифікація судин вважалася пасивним, дегенеративним і неконтрольованим процесом, причина якого полягає у аномальному випадінні кристалів кальцію у судинній системі. На сьогоднішній день думка вчених схиляється в протилежну сторону, і кальциноз вважається активним процесом, на який ми можемо з вами повпливати. Що контролює обмін кальцію? Контур регуляції кальцію доволі жорсткий і зав'язаний на постійному його циркулюванні із кісткового депо у кров і заснований на антагонізмі інсуліну з однієї сторони і остеокальцитоніну із вітамінами D3 та К2 з іншої. Однак сьогодні ми розглянемо лише його частину, яка безпосередньо відповідає за відкладення кристалів гідроксиапатиту у інтимі і медії судин. Патофізіологія розвитку кальцинозу судин от представлена на цьому слайді. Дефіцит вітаміну К2, як ви бачите, призводить до інактивації матричного білка та прискорення кальцифікації. Матричний білок, як можна було побачити на схемі, ключовий гравець матричний білок. У кальцинозі вітамін D3 запускає його синтез у хондроцитах і гладком'язових клітинах судин. А отже, вітамін К2 відповідає за його активацію. В активованому стані цей білок сприяє тому, що артеріальні маркери фагоцитів фагоцитували і переробляли кристали гідроксиапатиту, які є основним структурним компонентом кальцинозу. Але це ще не все. Активований матричний білок ще й попереджує зв'язування молекул кальцію і фосфору у надтверді кристали гідроксиапатиту. Тобто ми маємо профілактичну ситуацію. То що йде не так? Як ви вже здогадалися, проблема криється у дефіциті вітаміну К2. Як правило, дефіцит вітаміну К2 у дорослої людини зі звичайним раціоном харчування складає приблизно 50%. Тобто завжди це менше норми. І це саме цей дефіцит запускає патологічний процес відкладення кристалів гідроксиапатиту у судинах, що призводить до зниження їх еластичності. Ми можемо, наприклад, просто вже собі продумати, що мова йде про вік після 60 років і глаукому, і це пов'язано з причиною недостатності вітаміну К2, тому що він реально в цьому віці його менше в організмі. Подолання дефіциту вітаміну К2 сприяє не тільки профілактиці кальцинозу нових судин, а й відновленню еластичності вже уражених. Це є потенційним шляхом покращення трофіки головки зорового нерва, шару нервових волокон, а також відновлення щільності судин поверхневого сплетення сітківки. Покращення еластичності судин от представлено на цьому слайді, це наукове дослідження, де обстежувалось 243 суб'єкта, і через рік у групі вітаміну К, там де, тому що приймали вітамін К, одна група, а друга плацебо, відбулося значне покращення еластичності судин, причому у жінок показник зміни жорсткості судин були ще більш вражаючим кращим. Зв'язок недостатності К2 та глаукоми. Вітамін К2 і пов'язані з ним протеїни мають значення не тільки в контексті безпосередньої кальцифікації судин, але ще й відіграють роль в регуляції внутріочного тиску. Вище згаданий матричний білок широко представлений в оці, де він приймає участь у збереженні структурної цілісності трабекулярної сітки, склери та гангліарних клітинах сітківки. І зв'язок недостатності виглядає таким чином, що важливою для нас є гарно задокументована білок-білкова взаємодія між матричним білком і кістковим морфогенетичним білком, включаючи BMR2 і BMR4, які належать до надродини трансформуючого фактора росту. І важливо, що Саме менш активний матричний білок внаслідок недостачі вітаміну К2 також може бути залучений у процес через посилення сигналювання BMP, що призводить до більш жорсткої пошкодження артеріол і меншої ширини гілок центральної артерії сітківки в перипапілярній зоні. Це якраз говорить про те, що це вплив на підвищений тиск. Дефіцит вітаміну К приводить до недостатньої активації матричного білка, порушення взаємодії MGP та трансформуючого фактору росту, потім йде збільшення відкладення фібронектину у трабекулярній сітці. І, звичайно, сітка забивається і в нас підвищується внутрішній тиск. Вітамін К2. Я вам скажу, що, в принципі, лікарю, який лікує глаукому, надзвичайно тяжко спілкуватися з пацієнтами з розвиненою глаукомою, тому що всі бояться осліпнути практично. Тим більше ми говоримо правду пацієнту, що як будете лікуватися, ви можете стати слабозрячою людиною через 20-22 роки, якщо ні, то через 8. Через те, от тут саме примінення препаратів ми нічим не ризикуємо. Тобто я, наприклад, рекомендую приміняти К2 препарат. Одна м'яка желатинова капсула містить основну речовину вітамін К2, от 45 мг. І допоможні речовини там олія, також гліцерин, оболонка капсули, желатин. І як же його приміняти? Вітамін К2 має не тільки профілактичну дію, а й допомагає позбавитись від уже наявних уражень кристалами гідроксиапатиту. Тобто профілактика при любій стадії глаукоми для, принципі, стабілізації. Мова не йде про те, що можна вилікувати. От, а для нас це дуже важливо. І дякую за увагу. Так що, якщо лікуєте тяжких пацієнтів, лишній новий препарат, особливо якщо він має наукову обґрунтованість, то не помішає. Дякую вам.